Вітаємо всіх на телеканалі «Жовта річка». Неділя, п'яте липня. На майданчику перед Палацем культури зібралося багато жовтоводців. Людей зібрав фестиваль «Укроп». Це музичний фестиваль, а ще тут відбувається змагання кухарів. Детальніше про це дивіться далі. Гуртуємось за допомогою мистецтва. Благодійний музичний фестиваль «Укроп» об'єднав патріотів міста Жовті Води у неділю увечері. Організатори – Українське об'єднання патріотів з одноіменною назвою.
Основна мета цього заходу – це підтримка та популяризація українського руху, який зараз набрав великих обертів. У нас також сьогодні до нас завітали на свято Назарук Бенд. Це група з Дніпропетровська буде виступати. Буде виступати в нас група під керівництвом Рустама Ніжури і також ведучі з гурту «Тіпажі». І на завершення буде в нас виступ жовтоводського діджея, який зараз проживає в місті Київ, діджей Чері. У нас буде дискотека з восьмої, планується. Ну, я думаю, що люди долучаться до неї. Цей майданчик, де ми зараз виступаємо, він тут не проведена електроенергія. Це дуже важко було. Ми шукали відповідний генератор. В місті також немає цих відповідних генераторів, які тягнуть від таку ось потужність. Тому дуже важко це було з цього плану. Потім дуже важко було зі сценою, тому що все це коштує дуже дорого. І нам Анатолій Затинацький допоміг. Він нам надав безкоштовно піддони зі свого підприємства, і за це ми йому також дуже вдячні. І дуже багато спонсорів, які допомагали і по апаратурі тій самій, і зараз і музична крамничка, яка в магазині «Дія Плюс», також нам допомагають і технікою, і налаштуванням. Відбувається за підтримки спонсорів жовтоводських, які приватний бізнес, це ініціативні люди, це також ЗМІ наші жовтоводські, які допомагають це все розповсюджувати, і Українське об'єднання патріотів «Укроп».
А розкажіть про це об'єднання, будь ласка.
А зараз, як багатьом відомо, на дванадцяте липня у нас запланований з'їзд партії. Він буде не помпезний, буде технічний, саме для прийняття програми партії та її основних цілей. Ця партія, це об'єднання в собі біля себе зібрало патріотів України, які здебільшого показали, довели свій патріотизм та свої наміри щодо захисту України минулого року, коли Команда Ігоря Валерійовича Коломойського прийшла у Дніпропетровську область до влади і забезпечили зараз, завдячуючи їм, мир на нашій землі.
А в нашому місті багато вже членів цього об'єднання?
А на сьогоднішній день об'єднання офіційно, от сьогодні буде презентація. Тому сказати, що їх багато, це ну, нічого не сказати, тому що а, ніхто не женеться за кількістю. А, ми більш будемо працювати на якість. На сьогодні десь приблизно п'ятдесят активістів, яких об'єднує це об'єднання в Жовтих Водах, вже є. Завдячуючи цій організації свята, ми ще навколо себе зібрали достатню кількість людей. І тобто кожного дня, звичайно, приєднуються, але у нас немає цілі, як більше людей зібрати під своїми прапорами. Основне, основне – це донести популяризацію українського патріотизму в маси.
Не лише об'єднати патріотів, але й зібрати допомогу для військовослужбовців мали на меті організатори свята. Національного присмаку фестивалю додавали деталі: українська символіка, повітряні кульки, вишиванки, в які були одягнені деякі жовтоводці. А ще українські національні страви, які міг скуштувати будь-який бажаючий.
У нас відбувається конкурс «Гостинна Україна», де дві команди з навчального закладу змагаються у приготуванні страв української кухні. Це завдячуючи нашим спонсорам з арт-кафе «Атмосфера». Вони виступили з ініціативою, якби це зробити безкоштовно. І побільше людей, щоб згадали, якщо забули, смак українських страв.
К нам просто поступило, скажем так, предложение организовать мероприятие именно по общественному питанию, чтобы подключить наше, э, наших студентов, наших детей, которые могут приготовить, могут показать, что они умеют. И мы говорим, что мы гордим, гордимся нашим городом, поэтому самые лучшие ребята здесь, как вы видите, присутствуют, участвуют. Просто хотел бы показать, как они выглядят. И хотелось бы их просто поприветствовать, что они поддерживают Украину, что мы стараемся от всей души и хотим показать людям, что у нас не бездельники живут, а те люди, которые могут показать и словом, и делом.
Ми сьогодні готуємо українські національні блюда. Це куліш та галушки. Ну, ще ми роздаємо бутерброди з салом, е, з хріном та огурцями. І зверху ще укроп.
Робили все самі?
Так, робили все самі, е, допомагали поварам. Ну,
А звідки це ви такі гарні кухарі?
ми з Д П Т Н З З Д Ц П Т О, навчальний заклад.
А у вас інше меню?
Ні, таке саме.
А що у вас?
У нас куліш, е, галушки з салом, з е, укропом е, та бутерброди з салом.
Приблизно скільки плануєте накормити людей сьогодні?
двісті порцій.
І все безкоштовно.
І все безкоштовно.
І нам пропонували прийняти участь, ми згодились, нам безкоштовно, ніхто нас не зобов'язував. Сказали, можете, хочете, спробуйте, проявіть себе, покажіть, як ви можете з людьми спілкуватись, допомогти їм.
Приєднатись до патріотичного руху, мабуть.
Так, бо ми за Україну, вільну Україну, націю нашу. Ну, любимо Україну, допомагаємо всім, чим можемо.
А за якими рецептами готували свої страви?
Ну, за традиційними українськими, де з книжки традиції української кухні.
А де взяли?
Так що так у нас нічого нового немає, не, не російського, тільки українська, щира, все. Сало українське, галушки українські, укроп український.
Бажаючих скуштувати українську їжу виявилося так багато, що вже за годину деяких страв у кухарів не вистачало. Що ж найбільше вподобали жовтоводці?
Куліш український, он, бачите, бутерброд з салом. Все як, все як має бути в українській кухні.
Тобто вам подобається?
М, Та, файна їжа. А як? Козацька.
А ви вже скуштували, я бачу щось?
Чудово, просто чудово.
А що куштували?
Я пробував галушки, пробував квас, другу порцію зараз вже їм квасу, принаймні все. Ну, на мій смак дуже добре.
Е, у двох команд спробувала чи однієї поки що?
Ви знаєте, чесно кажучи, не знаю, як завжди, галушки мені подала дружина. <laughs> Тому якої команди я спробував, чесно не знаю, але мені дуже сподобалось.
А ти вже щось пробувала?
Да.
Що ти їла?
Кашу.
Кашу? Подобається?
Так.
Мама краще готова чи ні?
Ні.
А як е, їжа на ваш смак?
Добра, смачна.
А в якої команди вже куштували?
І в той, і в той, везде одинаково.
Однаково смачно?
Да, да.
А що найбільше сподобалось?
Оце каша пшеняна, чи як вона називається.
Каша.
Ну, бачите, да, да, да.
Куліш. Куліш.
Все.
А дружина смачніше готове?
Да.
Свято показало, що патріотів в Жовтих Водах велика кількість. На свято прийшло багато молоді і людей старшого віку.
А я пришла сюда, потому что считаю себя патриотом страны. <laughs> Это наш праздник. Гордо называться так. Пока только пришли, но приятно даже то, что есть сейчас люди, которые организовывают такие мероприятия, где куда можно прийти, пообщаться в такое тяжелое время, развеяться немного.
Услышал объявление, что собирается хороший концерт в Желтых Водах. Наши бывшие студенты выступают из, из- из Института «Стратегия». Ну и хотелось посмотреть, отдохнуть, развлечься немножко.
Протягом цілого вечора жовтоводців розважали музичні колективи з Жовтих Вод та з Дніпропетровська.